Вітаю всіх вас, друзі, з міста Вісмар, це Балтика, північна Німеччина, а колись це були слов'янські землі ободритів. Тут панував князь, здається, в тисяча сто шістдесятому році, останній князь племені ободритів. І є досить така потужна думка, що всі ці варяги це були ніякі не скандинави, а слов'яни, слов'яни-ободрити, бо виникають питання, яким чином вони могли так легко спілкуватися без перекладачів, адже скандинавські мови і слов'янські геть не схожі. А ободрити, скорше за все, розмовляли схожою мовою, тому і їм е, не був потрібен перекладач. Що я вам хочу сказати? Тут таке повітря вже балтське. І ви знаєте, Україна таки мусить рано чи пізно вийти до Балтського моря, щонайменше до Балтського моря мусить собі повернути ці рубежі, ці межі. Це наше. Це наше. Інгерманландію, ми знаємо, король Олаф дав як посаг, весільний посаг за свою доньку Інгігерду і завіщав королю Яріслейву, тобто нашому великому князю Ярославу Мудрому, всю Інгерманландію. А це зараз Прусія, е, навіть не Прусія, це Мекленбург. Мекленбурзька затока е, Балтійського моря. От такі гармати колись стояли. Гармата. Да, дуже цікаво. А тут я не знаю, тут, мабуть, були якісь оборонні споруди. А це вже, мабуть, це вже зараз набудували там такі моли. А там, мабуть, одразу починалось море. Щось я так думаю. Можливо, я і помиляюсь. Не дарма ще в часи Московської імперії на всі флоти царат, моряків, матросів набирав саме з українців. Тому що москвини, вони підсвідомо бояться моря. Оце фіно-угорське коріння, воно в них викликає загрозу десь на підсвідомому рівні, бо вони ніколи не мали виходу до моря. Річки мілкі, дрібні, здебільшого болота. І москвин боїться моря на своїй підсвідомості. Тоді як українець прагне моря. Чайки, море грає синє. Ви розумієте, завжди десь на підсвідомому рівні українець прагне моря. Пригадаймо, як наші предки ходили на лодіях, козаки на чайках. Ну, ми завжди були морським річковим народом, який не боявся води, який завжди кидав виклик морю, виклик великій воді. Дуже хотілося б, щоб хтось дослідив ці зв'язки. Можливо, вони досліджені, але мені якось не потрапляли на очі. Зв'язки українців і моря. Щось є таке невимовно потужне в цих хвилях, в цьому повітрі, яке, ви знаєте, дуже сильно хвилює, зачіпляє якісь дуже глибокі наші українські струни.
Це відчувається, що це наше. Тут закопаний наш пуп також. Тут я втратив свою люльку, як казав колись Тарас Бульба. Я мушу сюди повернутися, бо тут я колись а, свою люльку посіяв. Це наше, ну це я не знаю, як, яким це чином відчу... це треба тут побувати. От ви розумієте, треба побувати, щоб зрозуміти, що десь якийсь клаптик виходу до Балтики в Україні мусить бути. Це, ну це просто безперечно. От тільки тут ти розумієш, наскільки це беззаперечно. Ну, власне, від Стародубщини колись нашої, північної Гетьманщини до Балтики вже було, здається, десь там триста чи чотириста кілометрів. Там вже було можливо відчувати подих Балтійського моря. Тут же скільки було і наших козаків. Семен Палій тут воював. Боже мій, Іван Сірко десь на Північному морі. Ну, це ще далі навіть за Балтикою. Якщо так вдумати, то і Санкт-Петербург, скільки українців посіяло там власні кості. Але це щось глибинніше. Є дійсно якась, ви знаєте, пам'ять про цих ободритів, про цих слов'ян, про якесь коріння, північне коріння. Бо Україна з нами сприймається як суто чорноморська країна або причорноморська країна. Але якщо так подумати, ну, от, наприклад, Волинь, гартленд України, ну, яка це причорноморська земля? Ну, ні, це більше вже Балтська. Волинь, вона вже більше до Балтики. Хоча я розумію, що Прип'ять, Дніпро, все це тече у Чорне море, але там були пороги, там були татари і так далі. А наші міста мали магдебурзьке право, входили до Ганзейського союзу, постачали навіть з того міста Гарт на Бузі, річка Буг, а якщо так казати, то Бог, постачали куди рибу козаки із міста Гарт. До Речі Посполитої, до Ганзейського союзу. Ну от так, друзі, так. Дивіться, який красень корабель. А це не просто корабель, це риболовецька шхуна. От подивись. Це ж не військовий корабель, не пасажирський, не якийсь там торгівельний. Це от сама звичайна риболовецька шхуна. Віссемара. Ну, власне, тут теж поряд є місто Шверін, воно зараз називається німецькою мовою Шверін. Але навіть там написано, що колись слов'янською мовою це місто називалось Звірин. Можливо, там було багато звірини в лісах, в полях. Звірин. А вже німецькою воно перейменовано на Шверін. Поряд міста Любек, Росток. Ну, ну чисто слов'янські назви. Любек, Росток, не німецькі. Звірин. Балтика, балто-слов'янські племена.
Велике князівство Литовське, Річ Посполита. Всі ми колись жили в одній державі. Я навіть вчора бачив це в Дрездені, пам'ятник королю Фрідріху Августу. І ось, виходить, мої батьки з Черкащини, з правобережної Черкащини по лінії мами, а по батьковій лінії з Поділля, з Вінниччини. Але ж на той момент, коли правив цей король, і там був Рекс Полонає, тобто він там якийсь дюк Саксонії і так далі. Знаєте, як там перечислення всіх цих титулів дуже багато, і один з них був Рекс Полонає, тобто король Польщі, король королівства польського. Так ось цікаво, що власне для моїх <laughs> предків, що одні були з правобережної України, Черкащини правобережної, що по лінії батьковій з Поділля, з Вінниччини, також з правобережної України, яка тоді входила до цієї Полонаї. Тобто для моїх предків це також був їхній король. От хочемо ми цього чи ні, але ця качка, вража баба Катерина, ну вона була царицею для лівобережної України, для Гетьманщини. Був гетьман, але також і була цариця. Це була цариця Екатерина Друга. То для моїх предків Фрідріх Август, чи якось так, <laughs> пробачте, не запам'ятав. Це був їхній король, король моїх предків. Дуже цікаво. Ми якось не сприймаємо нашу історію з цього боку. Ми завжди е, ставимося, наче це якась чужа історія, чужинська історія, але ж це частинка нашої історії. Тут закопаний наш пуп, і тут також. Тут також стояли наші ноги. І це ці місця, вихід до Балтики. Ну, звісно ж, не тут, не в цьому місці, але таким чи інакшим чином, якийсь вихід до Балтики також мусить бути і у України. За це треба молитися, до цього треба змагати, і так треба це бачити, і так треба сприймати. Все, друзі, всі бувайте з берегів Балтики, і далі буде.